Добрий день починається з доброго ранку.
Із доброї новини Юленька повернулась.
Ну, у мене просто робочий тиждень розпочинається з вівторка.
І вчора ми були.
Кажуть, на який день понеділок?
Ага.
Важкий?
Важкий день понеділок.
Я вирішила з вівторка розпочати.
Але як мінімум будемо складати вам компанію, а ви нам. Давайте взаємними бути. Взаємність – це сила.
І зараз варто піднести свою руку до екрану телевізора і зарядитися цією позитивною енергетикою від ранку на Поділлі.
І зарядитися енергією.
Поводиться він дуже спокійно і весь час хоче втекти назад спати. Ну, в принципі, все природньо, як і у людей, <laughs> коли їх будять зранку. Хто хоче свистіти, хто дуже активний і хто не хоче повернутися назад спати. Ну, скажіть мені. І вони зізвонилися з цим, з харківським колегою.
Добре, от вам.
Каже, ти що там розказував? Каже, ти вже прокинувся? Ну, добре, добре. То я буду пізньо пророкувати.
Ще одна цитата: де є любов, там є життя.
Каже, ще одна цитата.
Ну, я бачу.
Я ж сьогодні як художник кидається цитатами. Я в шоці.
Я в такому махачі участі не брав би. Ви противо...
Краще боротися в грязюці. Або куди їх витратити, якщо ви маєте, або де їх взяти.
Або де їх взяти? Чи сьогодні вони будуть в нас?
Дилема сьогоднішнього дня, де взяти 150 мільйонів доларів.
150 мільйонів доларів. А ось кухар.
Але вона, я хочу зауважити, вона корисна.
Вона корисна. Це все, що ти хотів зауважити?
Таке зауваження слушне, головне.
Ну, якби...
Це було
Він заставляє. Смачно? Смачно, Петро? Будеш їсти?
100 доларів, 100 доларів.
Будеш? 100 доларів! 100 доларів сюди!
Їсиш, не їсиш, давай 100 доларів. Ось так.
Так ось, моментів
Ага, він
Юля плаче,
спочатку сам шукав. Боже, я не можу.
а там... Так, всі повитирали сльози негайно.
Ні, розумієте, він спочатку сам шукав ґрунт, а потім йому вже привозять. Тобто.
привозять вже. Дійсно, якщо бути з коханою людиною, то будь-яка зима, будь-які морози не страшні, тому що
І будь-які свята можуть затягнутися на місяця два. З Новим роком!
це точно.
Я вас люблю.
З Новим роком, мій ангел світла.
Я поясню, просто зараз Олександр розминався, тут тренував свій артикуляційний апарат і вже дихалки не вистачило з вами <laughs> привітатися.
Вітаємося.
Це точно.
Доброго ранку! Ось так потрібно, Олександре.
Доброго ранку! Звідки вже береш?
Так, не вмикайте лунатиків, зараз до вас звертався. Ну все, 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 не будемо включати цих філософів.
Заслуговують, на вашу думку, потрібно проявляти... Тихенько будь. Проявляти кохання, свою любов і турботу.